Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо позбавлятися хвороб яблуні. Три основні хвороби яблуні – це парша, борошниста роса та моніліоз, або ще його називають в народі плодові гнилі. Парша є грибковим захворюванням. Проявляє воно себе наявністю бурих плям по всій рослині, плоди стають деформовані, якість цих плодів знижується, і якість, і кількість, що зменшує наші врожаї. Сприятливими умовами для цього захворювання є перепади температур та вологість, а також є мінус у цього захворювання, що спори грибів розвіються, розносяться вітром. А наступною нашою хворобою буде борошниста роса. Спочатку вона проявляє себе на молодих пагонах. Впізнати її можна білим нальотом на листках. Пагони тормозять або ж зупиняються в рості, тобто за сезон ми не отримуємо ніякого приросту у нашого дерева. Згодом, якщо не вживати ніяких заходів, дерево всихається і навіть пропадає. Сприяє цій хворобі жарка та суха погода. А наступною нашою хворобою буде моніліоз яблуні, або ще в народі її називають плодова гниль. Спочатку гниль проявляє себе у вигляді бурих плям, дуже швидко розпространяється плодом яблука, і згодом воно гниє і опадає. А як же нам побороти ці три грибкових захворювання? Загалом за сезон ми робимо 3-4 обробки. Але ж найважливішими є дві обробки. Перша – це буде до цвітіння, тобто по рожевому бутону. Друга – через 15-20 днів після цвітіння, тобто після опадання цвіту. Чому ж саме важливі ці дві обробки? Так як наші грибкові захворювання найбільш розвиваються в ці періоди до цвітіння та після цвітіння, а саме в цей час і потрібно їх обробити та захистити. Перший обробіток до цвітіння, тобто по рожевому бутону, ми робимо такими препаратами або, або, або. Це вже вам на власний розсуд за потреби. Але ж я вже перевірив по минулому році, а також рекомендую в цьому. Це інноваційний препарат міравіс, з'явився він в 2023 році, а також препаратом скор. Чому рекомендую два препарати? Щоб контролювати більший спектр хвороб. Також можна, якщо за прохолодної буде погоди, можна використовувати Хорус плюс міравіс. А також від компанії Bayer, наразі вона компанія SBM, теж буде класний препарат. Ви його знаєте як Luna Sensation. В мілкому фасуванні він називається Магнікур Сенсейшн з 2018 року.
Також можна використовувати по рожевому бутону препарат Топсін-М. Так як ми казали в попередньому відео, як робити бакові суміші, ми в цьому році робили першу ранню весняну обробку по рожевому бутону, робили препаратом Скор плюс Міравіс. Я додавав адювант глюстен. Ви можете за потреби собі або за наявності використовувати будь-який інший прилипач. Наступним буде препарат Топсін М. Всім вже відомий, добре себе зарекомендувавший на ринку дуже-дуже давно. І за Магнікур Сенсейшн я вже вам сказав. Тобто вам на вибір є або, або, або. Другу обробку після цвітіння, це буде через 15-20 днів після першої, після рожевого бутону. Ми робимо препаратами Міравіс або Топаз. Зі зворотнього боку читайте норми використання, наприклад, яблуня проти борошнистої роси, тут буде 9-15 мл на 10 літрів води. А в пачці у нас 3 мл, тобто нам треба на один Міравіс 4-5 пачок топазу. А також по можливості, так як я вже сказав раніше, у нас в цьому році було два рази приморозки. Я навіть це писав в спільноті на каналі, що остерігайтеся приморозків. Можете додати або стимулятор росту на основі амінокислот. Для прикладу, я сюди взяв, які у мене були три: це Ізабіон, Синтетик і Валагровський Максикроп. Або ж, якщо ви використовували ці препарати, можете змінювати діючу речовину. Тобто для другої обробки також можна використовувати препарат Магнікур Стар. Я чому вам пропоную або, або, щоб це не було в рекламних цілях або того чи іншого препарату, даємо вам вибір або тім, або тім, або тім. Препарати всі є дієві і препарати всі є вже перевірені. Важливо звернути увагу на те, що оптимальна температура внесення цих всіх схем та препаратів буде за температури плюс 12, плюс 25 градусів по Цельсію. А ці всі захворювання не є вироком, потрібно все робити вчасно. А наразі настав час підписуватись на наш канал. Нехай росте!